Всім павуча сила, ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov. Ми прийшли на цю зону, але так вийшло, що ми <laughs> захопили ще одного хлопця. Так, давайте тоді зробимо місто. Нас не вистачає військового кварталу. Desert Eagle, Азар Харіф, Meeting Group, Берект ні, Soulstorm Dune ні, Shining Desert ні, Cold Sands ні, Temple ні. Nest. О, давайте. Раз, два, раз. Раз, два, три, два. Не вистачає. Не вистачає одного. Nest of Dragons. Nest of Dragons. Будемо мати на увазі. Добре, покращення нам вже не потрібне, <laughs> ми все покращили. Армія нам також немає куди її дівати. 224. Я в шоці. 224. Давайте так. King's Crown. Давайте ось сюди підемо. Я не знаю, що це. Просто будемо атакувати їх. І так, Split Forces. Так, пустеля. Tall during one place, Мезакеш. Ага, це. А, там лава, лавова пустеля. Давайте, якщо це звичайна битва. Що мені чомусь підказує, що це звичайна битва.
The flame creatures have destroyed the bridge that spans the chasm.
А, ні, міст зруйновано.
The creatures seem to have been stirred up by the Dark Aline encroaching on their territory.
Угу, мосту немає.
The glass citadels, the source of the dark corruption in this area, must be destroyed to restore the natural balance in the territory.
Так, мені
Until then, we must ensure both of the cities remain safe.
здається, що це якась квестова все-таки місія, а не просто битва. У нас є два міста. Два міста, і це зараз буде захоплене, я правильно зрозумів? Давайте відправляйтесь на охорону сюди, ви сюди. Далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Місто, місто. Так, можна отак збудувати, можна отак збудувати. Тут 4, ні, 4 забагато. 4 забагато. Опа, треба два міста. О, зрозумів. Так, чого ми чекаємо? Давайте просто вдаримо по них. Вперед. Давайте просто вдаримо по них, реально. В нас вже є ось ця штука. Ось, 25 секунд. Ми можемо вдарити. Які квести там є? Просто destroy. Все, просто знищити їх. Давайте. Ми тупо зараз вдаримо і все. Це буде круто. Так, підходьте. Збирайтесь, збирайтесь, збирайтесь. О, так, краса. Так, давайте. Просто бийте їх.
Зелені на нас напали. Давайте вибух дамо. Мінус. Краса. Не стій, не стій, бийся, бийся, хлопці, бийтесь. Хтось ще звідти прилетів. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давай ще один, давай сюди. 50. Так, поки що так. Ще ми можемо викликати підривників. Підривники йдуть на оцю фортецю. Або на цю фортецю, не знаю. На когось з них ідуть підривники, нам має вистачити все одно. Так, мінус фортеця, супер. Давайте сюди. У нас, в принципі, навіть є ще ресурси. Потроху, потроху навіть є ресурси. Давайте. Давайте, давайте, давайте. Знищуйте, знищуйте її. Знищуйте її як можете. Нам потрібно викликати якогось героя. 250 золота не вистачає. Золота просто не вистачає. Та стули пельку! Господи, що за пес? Давай 50. Так, там треба викликати героя 100%. Давайте, допоможіть. Тут ми зруйнували, допоможіть ось тут. Так, ну тут у нас є деякий захист, правильно? Раз, два, наприклад. Раз, два можна зробити тут шахту. Ще я бачу шахту. Покращити. Для покращення потрібно велике місто. Я думаю, от як захистити. Давайте викличемо її, в неї дуже потужна атака. Давайте, он тут вони курсують, ми їх маємо тут вибити. О, це нам не подобається. Давайте, просто виб'ємо їх усіх вперед. <laughs> Чувак, давай, до останнього. 250 не вистачає, не вистачає. Так, ми це зробили. Окей, о, в нас є деяке військо, дивіться, одразу, да? Трошечки в нас є людей. Ну, ми їх маємо зараз знищити ось таким чином. 250, будь ласка, благаю, 250 є. Будуємо. Ну, nice. Полікуємо їх. Ми їх всіх познищуємо, вони взагалі нам нічого не зроблять. Так, я думаю, що алінів треба запрягти, відкривати. Просто відкривати, да, вони полетять, повідкривають все, але у будь-якому випадку... Так, сподіваюся, їх тут не знищать. Ну тут у нас є деяка оборона, вона може ще викликати, правильно? Але звідки вони беруться? Звідки вони беруться? Ось питання.
Давайте агресивність покажіть свою. Далі нам потрібна ще тут шахта. Тут шахту ми всю зробили. Тут нам потрібна шахта, і тут в нас є. Ми її максимально прокачали. Да? Давайте тоді ще тут. Так, тихенько, тихенько. Опа, опа, па, па, па. Так, о. Це те, що нам потрібно. Давайте сюди. І взагалі всі ці війська давайте сюди. Будете оберігати шахту. Давайте, вони всі на одного напали, дуже зручно. Ви підходьте сюди, ми будемо битись з вами. Ну, а цих вони знищать. Цих вони знищать, плюс додаток. Так, давайте шахту. Отут просто стійте тут. Здається, ми всіх знищили. Скільки в нас? 7 можливо, так? 7 максимально, 280, тут ще є доступ. В принципі, доступ є. Так. 35. Ну, дивіться, атака в неї потужна, плюс вона ще 4 може прикликати. Вдарити. А, ні, от зараз темрява почалась, тепер вже не можна вдарити. Ні, тепер вже це невигідно. Так, десь атакують. Десь атакують, от ми їх знищили. Вони виникають як? Просто так? Просто виникають, тому що їм подобається, да? Зелені полетіли, вони собі тут самі де хочуть, де там і літають. Що відбувається, я хрін його знаю. 3. 43. Да, він напав на них. Він напав на них, но йому, ну, його не знищити, я думаю, що тут так просто не спрацює. 150, це нам потрібно. Так, а скільки коштує ця скринька? 50-50. Давай робимо скриньку, робимо один такий караванчик. Будуть вони торгувати між містами. Опа, пішла в атаку. Ну тоді і ми підемо в атаку. Ми не будемо також стояти, дивитись на те, як ви нас знищуєте просто. Давайте робимо ще ось так. Вперед. Вперед, вперед, хлопці. Так, що в тебе, які ще скіли є? Давай робимо стан. Стан, давай стан. І потім атака. Так, вони стоять 8 секунд. Трошечки не вийшло. Давай коробку. Підлітай сюди, створюй полум'я за 50 копійок. Один квартал.
Давайте всі сюди. Підлітай, просто пронось їх. Так, головне, щоб ми там не померли. Правильно? О, майже 10 секунд. Дивіться, зараз ми підлітаємо, зараз допоможемо трошечки вам. Можна було і не будувати ці всі шахти. Ну, це звичка просто будувати всю економіку. Давай, підлітай сюди. Підлітай одразу сюди. Скільки там можна ще викликати двох хлопців. Давайте викликаємо їх. Що тут? Раз, два. Тут покращення є, тут покращення створюємо. І тут в нас три. Три людини. Все, економіка максимальна. Місія швидко, дуже швидко проходиться. Давай викликаємо, щоб ще швидше їх знищити. Так. Да, все, ми тупо всіх знищили. Це єдиний квест. Ну, все, краса. Don't lose both cities. Так, не втратити двох міст. Міста втрачати не можна. Дві цитаделі знищено. Квест пройдено. Ми красунчики. Да, Destroy the Dark Alien. Ми їх знищили. Це було досить просто насправді. Це було справді досить просто.
We've weathered the attacks from the Dark Aline. Order has been restored to the region.
І такий підривник там стоїть, робот просто думає, так, що мені робити? <laughs> У будь-якому випадку, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки. Дуже швидке проходження почалось, тому що, ну, по-перше, в нас максимально покращена армія, да? Наскільки вона живуча і потужніша. Всі герої, все, в нас все прокачано на максимум. Звісно, ми будемо їх лускати як насіння просто. А згадайте, як ми тільки почали грати. Вони розсипались, ті воїни алінів. Вони просто розсипались. А тепер, да, в нас є класна можливість. Ну, що хочу сказати? Ну, це все, в принципі, все, що я хотів сказати. <laughs> Добре, що ми так швидко проходимо. Це дуже добре. Тому дякую, всіх люблю, всіх обійняв, всім вдачі, всім до побачення.